Зустрічає священник на вулиці дуже п'яного чоловіка. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви накоїли, отче? Труд зробив з мавпи людину, але тік-ток повернув час назад. Дружина каже чоловікові: «Любий, ось наш сусід перед тим, як йти на роботу, завжди цілує свою дружину. А чому ти так не робиш?» Але, кохана, я її навіть не знаю. Жінка приходить до психіатра. Лікарю, з моїм чоловіком відбувається щось дивне. Він щоранку п'є каву. І що ж тут дивного? Але потім він з'їдає чашку. Як, цілком? Ні, ручку лишає. Справді дивно, адже ручка – це найсмачніше. Повернувся хлопчик зі школи додому і розповідає мамі. Мамо, а сьогодні вчителька запитала, чи є в мене ще брати і сестри, які ходять зі мною в цю школу. Це так люб'язно з її боку. І що вона сказала, коли ти відповів, що ти єдина дитина в сім'ї? Сказала: слава тобі, Господи. Привіт, крихітко, прогуляємось сьогодні. Я не можу. У сестри тітки онука брата моєї бабусі по маминій лінії дядько Горибка померла. А ти вмієш відшивати.